Головне управління Державної податкової служби у Київській області нагадує, що в Україні триває деклараційна кампанія 2025 року доходів, які були отримані протягом 2024 року. Фізичні особи, які отримували доходи, з яких не було сплачено податок, зобов'язані подати декларацію про майновий стан і доходи та самостійно сплатити податок на доходи фізичних осіб і військовий збір. Подати декларацію можна одним із трьох способів: особисто або через уповноважену особу у територіальному органі Державної податкової служби. Поштою з повідомленням про вручення та описом вкладення надсилати не пізніше, ніж за 5 днів до завершення строку подання. В електронній формі через сервіси Державної податкової служби, що є найбільш зручним варіантом. Електронне декларування значно спрощує процес та економить час. Для цього потрібно виконати декілька пунктів. По-перше, вам необхідно мати кваліфікований електронний підпис. Детальний алгоритм отримання електронного підпису ви бачите на екрані. Наступний пункт – це мати доступ до мережі інтернет. Яким чином можна заповнити декларацію? Заповнити декларацію можна через електронний кабінет платника, детальна відеоінструкція на сайті Державної податкової служби України. Посилання на сайт ви можете бачити на нашому екрані. Також заповнити декларацію можна через мобільний застосунок «Моя податкова». Посилання на інструкцію виведено на екрані. Слід зазначити, що сервіси Державної податкової служби частково автоматично заповнюють декларації на основі облікових даних платника, відомостей про доходи з Державного реєстру фізичних осіб та інформації про об'єкти нерухомого та рухомого майна. Це значно спрощує процес та зменшує ризики помилок. Пам'ятайте, вчасне декларування доходів – це не лише вимога закону, а й гарантія уникнення штрафних санкцій. Підписуйтеся на наші соціальні мережі та дізнавайтеся більше про актуальні податкові новини.